Та робити свої внески, тому що сьогодні ми збираємо кошти, що підуть на придбання нового медичного обладнання для відділення інтенсивної терапії для новонароджених дітей з обласного перинатального центру. Тому не соромтеся, підходьте, робіть свої внески. І на кінець для вас прозвучить вірш Віктора Баранова «До українців». Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, де той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот. І що є у нас думка, яка ще від байди нам в'ється. І що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звіті населенням зветься. І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина. І що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи і з якої пори почали українці себе у собі забувати. Українці мої, то українці ми з вами чи як? Знаю добре, що і вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце мов свічка сплива. Коли бачу, як люто себе зневажають українці, я вже й сам ладен мовить. Воно тобі треба. Стерпи. Тільки ж хочу, українці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові ті було степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо похилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Україна.
Дякую. Ну що ж, дорогі друзі, як ми казали, сьогодні збираємо кошти новонародженим дітям з обласного перинатального центру. Тому, будь ласка, не соромтеся, підходьте до скриньок, робіть свої внески. Ну а на цьому наш концерт сьогодні завершений. Ми з вами прощаємося і бажаємо вам гарного та святкового настрою. Сьогоднішній концерт для вас підготували та провели. Організатором проекту є продюсерський центр «Фостер», а також благодійний фонд Володимира Федоришина «Гордість України». Особлива подяка за підтримку мережі ресторанів швидкого харчування «Бест Бургер». Технічне забезпечення, студія звукозапису Active Records. А з вами був я, Йосипів Степан. Українці, побачимось, до нових зустрічей. Бувайте!